Так, перевіряємо пана Урсу Саша. Урсу Саша, да? Дивимося завдання, все хорошо. Надіюсь, це ваше завдання, так. Е, круглошліфувальний, ваш шліфувальний верстат, да? Так, добре. Зміст сторіночка, зміст сторіночка шоста, правильно. І поїхали. Актуальність теми, шліфування, мета, завдання всі оці, що порой, вибрати апарат, провести, виконати розрахунок. І сюди ж пишете монтаж, обслуговування, експлуатація технічне, плюс економіку, плюс охорону праці, плюс там якість електроенергії, теж завдання должно бути. Тобто всі питання по змісту повинні бути. Так. Далі, розрахунково-технічна частина. Що технічна характеристика верстата? Отлично, отлично, продовження таблички, все красиво. Так, оце наш верстат такий красивий. Да? І дивіться, отут повинен бути зовнішній вигляд верстата, оте креслення, що написано в завданні. Дивіться, в завданні у вас стоїть креслення, зовнішній вигляд круглошліфувального верстата моделі три Б дванадцять із позначеннями органів керування. Так? Так, і оце воно у вас должно бути креслення в розділі один один. Це обов'язково. Так, в розділі один один воно должно бути. Зрозуміло, так? Далі, потім дивимося ми, потім ми дивимося один один, оце отут буде, опис, все красиво. Так, оце, що це таке? Орієнтовне призначення режимі круглого шліфування. Значить, отакі малюночки не дозволяються, це треба вручну якось його підписати. Якщо це таблиця, то таблиця згідно вимог Ірини Івановни я кидав. Якщо це рисунок, значить, ну, якщо це написана таблиця, то таблиця ж должна бути як положено зроблена. Ну, похоже, ну, по-моєму, тут треба буде щось розбиратися. Висновок до першого. Ні, висновок ми робимо лише до першого розділу. От. Не треба до кожного підрозділу робити висновок. Ну, якщо хочете, можете робити, але я думаю, не треба. До кожного підрозділу не обов'язково. Хочете, хай буде. Я не проти. Так, отут должно бути електрична схема. Це все красиво написано. Должна бути електрична схема. Ми шукаємо електричну схему. Так, ви її поправите вправо, і в цій електричній схемі оці всі апарати повинні читатися. Так. І отут не висновок, а напишете, як воно працює. Як органи керування працюють, як оці всі апарати. Дивіться, скільки двигунів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Да, сім двигунів, як вони працюють, як включаються, як взагалі схема працює, отут должно бути описання.
Далі шпинделя, зовнішнього розрахунок електродвигуна шпинделя. Хорошо, шпинделя, що це таке? Початкові дані для розрахунку. Ой, крутой розрахунок. О, все красиво тут, отлично, отлично. Ну, потом ми формули подправимо, да? Ви мені електронний варіант потім кинете, я покажу, тут чуть-чуть треба буде подправити. Я покажу, як його подправити, щоб воно у вас отак не пригало дорівнює. А так, а так, все очень даже красиво. Очень красиво. О, яка красива, да, тут П, тут Т. О, отлично, отлично. Еквівалент посчитали. Характеристика, да, є. Тільки ж табличка, ще раз, згідно вимог, мені Ірина Івановна спеціально акцентувала, що таблички згідно вимог. Ми потім, якщо ви не зможете відкрити, я вам покажу, як їх зробити. Так, розрахунок шпинделя внутрішнього шліфування. Вихідні дані. Угу, угу. От так, ух ти, все. Тут все чітко. Тут, я так поняв, з розчотами у вас все хорошо. Підшипників чи що ж? Змащування підшипників. А, це для насоса. Отлично, отлично. Хороший диплом, да? Електронасоса гідросистеми. Гідросистеми. От, так, подождіть, а де розрахунок? Технічні характеристики бачу. Лямбда бачу. М бачу. Так розрахуйте П сразу, аналогічно. П розрахуйте, і щоб це П відповідало цій потужності один і один. З курсової подивіться. От. Ваше П не посчитано. Де П? Ви сразу лямбду починаєте считати. М починаєте считати, М починаєте считати. М, бачите, а де П посчитано? Спочатку П считаєте, а потім з нього М і так далі. Вибір системи охолодження. От, бачите, П. Ну, система охолодження красиво, все, питань немає. О, тут немає, а там щось не хватило. Бабки, бабки, бабки. О, знову ж таки, дивіться. П не посчитано, а лямбду М ви пересчитуєте. Или це ви, а ну, підожди, я щас все. Ну, це ж розрахунок треба електродвигуна. Ви ж не перевірку робите, а розрахунок. Так, а де сам розрахунок? Потужності. Ми вважаємо потужності. Можна навіть вибір апаратів керування. Так, дивимося. О, електродвигуни, що це? П, Н, В, В, І. Ой, красиво. О, так. Хорошо, отлично, отлично. Виробник. Так, да, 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 да. Хорошо. Що це таке?
Автоматичні вимикачі. Що це? Вибір пристрою захисного вимкнення. Тільки щоб же ж воно соответствувало ж тим даним. Ну, по електричну схему там до, до, до якось до, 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 до ума її доведіть. Отут воно більш-менш. Да, апаратів захисту, що тут повинні бути запобіжники, всі теплові реле, я так поняв, з курсової, да? Ну, хорошо, вибір струмових реле, теплових реле, запобіжники. Мені отут таблиці, щоб були в кінці. Що це у нас? Запобіжників та теплових реле. Як узнати Р Т Л, ось запобіжники. Да? І оце його в схемі, оці М один, М два, М три, чотири, п'ять, шість, сім, Р Т Л, Т, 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 так, стопе. Номер двигуна, да, номінальний струм, тип теплового реле, позначення в схемі должно бути. Чуєте? Позначення в схемі, я його в схемі должен знайти. Проводів і живильних кабелів. Щось тут у вас шрифт не той. От, так, кабелі, проводи. Угу, угу. Синуси, косинуси. Ну, более-менее. Так, і висновок. Отут ми пишемо, після першого розділу пишемо висновок. Що, виконавши перший розділ, ми вибрали такі, такі, такі двигуни, такі, такі, такі апарати, там описали електричну схему, зовнішній вигляд, ну все по, з першого по дев'ятий розділ, по восьмий, там, як ви робили, організаційно-технологічна. Після другого розділу, так, должна бути отут табличка ремонтів і обслуговування, должна бути обов'язково табличка. Ось сюди ж у нас должна бути монтажна схема. Монтажна схема. Дивимося в завданні. Ви завдання своє бачили? Сподіваюсь, ви його бачили. Да? Завдання монтажна електрична схема круглошліфувального верстата. Так, оце вона в розділі два. Або це буде там два два, або два три. Монтажну схему, її описання цієї схеми должно бути в розділі два. Так. Ну і таблиця ж ремонтів чи обслуговування, або таблиця ремонтів, або таблиця обслуговування є. Економічна частина, все, молодець, дав. І в мене питань немає. Питань немає, хай буде. Вона казала, що ви там були, здали. Молодець. Так, і доходимо до розділу чотири. Стапе, стапе, розділ чотири. Де наш розділ три? Так, ага, охорона праці, це посередині. Посередині. Так, охорона праці, Т Т Т, там охорона, охорона пішла, чотири один, де розділ чотири два? чотири два. Угу, угу, угу.
Так, чотири три, де пункт чотири три, там должен бути расчет. Да, чотири два вісім, висновки. Не надо, висновки робимо після розділу кінці. Заземлення круглошліфувального верстата. Т Т Т, ну, по-моєму, я його бачив, хороший розрахунок, но без схеми розрахунок не приймається. Схема обов'язково. І тоді висновок, що в розділі чотири ми описали такі-такі питання, зробили розрахунок, отримали такі-то дані, виконали схему заземлення. Значить, десь верстат, якось заземлення. Питання стандарту, знову ж таки, оце посередині. Оці крапочки не допускаються, то корисочки, то корисочки. Оце, оце недопустимо, оце отакі штучки недопустимі. Так, теж ж таке, ніяких кружочків, то корисочки. Так. Ага. І висновок для розділу п'ять. Висновок по розділу п'ять, окремий листочок, що ви там в п'ятому розділі зробили. І потім висновок уже таким чином, в ході те саме. І оці завдання, які ставилися, досягли, і детально пишете, що такі-то двигуни розрахували, такі-то апарати вибрали, такий-то монтаж е, техобслуговування описали, таку-то економічну е, визначили, таку-то охорону праці, такий-то розрахунок заземлення зробили, і, і якість те саме. І отут, да, отут треба, щоб була моя тут методичка, да, е, Ірини Івановни, ну ось моя є, Ірини Івановни, де методичка, обов'язково, я її вам кину, подивіться, як вона там пишеться. Додатки викиньте нафіг. Якщо не буде нічого, то додатки не треба викинути. Все, отлично, отлично. Доробляйте, доробляйте. Ну і креслення ж я должен побачити нормально.